11 класів із закладу освіти і нагородження похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні окремих предметів. Керуючись законом України про повну загальну середню освіту, наказом Міністерства освіти і науки від 16 квітня 2025 року номер 573 на підставі результатів семестрового та річного оцінювання за здобуття повної загальної середньої освіти за рішенням засідання педагогічної ради протокол номер 4 від 30.05.2025 року. Вважати такими, що закінчили курс повної загальної середньої освіти, 11 А клас 23 здобувачі освіти, 11 Б 30 здобувачів освіти. Випустити здобувачів освіти з ліцею та видати свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою Голіциній Маргариті Костянтинівні.